Ну що, друзі, я думаю, вже знаєте. Ну що, друзі, я думаю, ви вже знаєте, що скоро Хеллоуін. Ну, що скоро Хеллоуін. Думаю, якщо ви не знаєте, що таке Хеллоуін, я зараз розповім. Хеллоуін — це типа таке свято, коли типа або лякають всіх, ну, типа таке свято, як типа відьми стають, типа щось таке прикольне. Ну, свято це, ну, Хеллоуін — це таке дуже класне свято, коли щось, типа, лякають, може, всіх в школі і його, може, святкують. Може, в школі його таке свято святкують. І, до речі, хто їсть зараз, хто зараз снідає, смачного вам. Ну і повертаємося. До речі, оцініть мій скін від 1 до 10. Я дуже старалась його робити. Бачите? Який він дуже такий прикольний. Ну, Хеллоуін, я вам хочу розповісти, що таке Хеллоуін. Хеллоуін — це, типу, таке свято дуже прикольне, ну, свято таке. Хто його святкує, ну, типа, прикрашає, наприклад, все, кімнату прикрашає, вид, типа, Хеллоуін — це таке дуже класне свято. І <clears throat> ви знаєте, що скоро Хеллоуін, я вже якраз оділа свій скін Хеллоуіна. Ну, оділа скін Хеллоуіна. Хеллоуін. Мені дуже подобається, що свято таке, а ще розповім, що таке 1 квітня. 1 квітня — це, типа, пранкують, типа кажуть. 1 квітня нікому не вірте взагалі. Взагалі нікому не вірте 1 квітня. Ну, 1 квітня вважаєте, що це типа свято, коли типа смішать друг друга. І нікому 1 квітня взагалі не вірте. Взагалі нікому. Ну, 1 квітня це типа кажуть, у тебе спина біла, а потім кажуть, з 1 квітням. Ну, таке свято. Це дуже прикольне свято. <clears throat> Мені це свято, ну, як мене дівчата пранкували, пранкують. Вони, типа, мене лякали, типа, що там оса, щось таке. Давайте я зараз вас попранкую, якщо хочете. Так, ладно, ладно, не буду пранкувати. О, спина біла. Ха, з 1 квітням. Ви що, реально повірили? З 1 квітня взагалі нікому не вірте. Нікому. Взагалі нікому. Ну, 1 квітня вважається, що це, типа, смішити когось. Типа, у тебе спина біла, <gasps> там паук, там змія, там ще щось і так далі. Це дуже прикольне свято. Але мені Хеллоуін набагато більше подобається. Ну, Хеллоуін просто цікавіше. Там, типа, таке прикольне, типа, павутиня, типа, ну, Я не дуже. Ну, Хеллоуін це типа таке свято, там одягають костюми, наприклад, шапки феї, ой, ну, панамки якісь, щось таке. Типа, Хеллоуін це дуже прикольне свято, воно мені дуже подобається. Ну що, друзі, оцінили мій скін від 1 до 10, можете 10 з 10, 9 з 10 або 8 з 10. Ну, краще 10 з 10. Це дуже прикольне свято. Ну, з вами була я. Всім пока-пока. <clears throat> Всім пока-пока.